Базара, він на віконці там підбіжить до мене, біля мене посидить. А сьогодні ціле время за мною, за мною, за мною.
Видно, чувствується, що ти є.
Да, за мною. А тоді все, тоді пішов, успокоївся, на віконці ліг, я його поцьомала і все, і поїхала. Він у мене такий розумецький, він трошки буде балакати. Він понімав все, все, з пів словочка понімає. Зіна була?
Да.
Була.
Вона мені помогла підняти. Я ходила сьогодні, то казала: "Таня, не спіши брати, Надя приїде, знає, яке треба м'ясо туди-сюди, в місті купити". Я лежу, думаю, думаю, утром.
А ну, гляньте, поміряйте, підіть халат.
Ні. Щас, щас, Надя, я щас скажу, піду поміряю. Думаю, ні, лежать не буду. Багато приносить, я сьогодні піду. Пішла, зайшла в магазин, оце де на вулиці жінка торгує, не до Янки, не до ходя, не до хода Янки.
Угу, угу. А, ну оці де. Ага, і Женя.
Дві капустини взяла, а вони тяжолі.
Ага.
Потім, ні, сразу брешу, сразу зайшла в м'ясний. Взяла два куска, просила в неї е, хорошого свинини побольше. І вона мені дала, як же вона мені сказала, не ляшки, як, та щось таке, не знаю.
Кострець. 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 Ото, кострець. Синка, ти їсти не хочеш?
Здорове таке, що там і воно таке пишне, ж- і жир є, усе.
А мене добре є їсти. У мене шашлик є.
Хороший кусок, наверное, кілограма три-чотири.
Який шашлик?
Ага.
Я оставляю в магазині кілограм фаршу, оце все. От, і пішла на вулицю.
Угу.
Ой, вирубаюсь.
Бо мені треба капусту, мені треба кабачок, думаю, візь.
А на що кабачок?
А як на що?
А я привезла кабачок.
І ти привез.
Конечно.
А я хотіла, ну буде
О, ну, блядь, крайній... Ближній світ кабачки тянуть з недогарок. Це вообще.
Так то ж домашній.
Ой, а тут що?
Так, ну фата.
Тепличні.
Фата. Конечно.
двадцять хороші кабачки. В оцій на вулиці
Кабачок есть кабачок, гівно, вода.
Давай щось їсти підогрію.
недорого. А
Чисто, хоч
Вода.
кабачки треба в голубці или в
кусочок м'яска з'їси.
Де воно?
котлети. Надя, в голубці или в котлети.
Покажи тут.
Ага.
Узяла, да. Узяла. Хотіла тобі позвонити, я тоді думаю, та чи получиться дзвонити, чи ні, буду тебе тривожити тільки, ти вже собираєшся. І взять взяла. У нас по двадцять рублів.
Що ти смієшся вже? Я підогрію зараз.
А що це?
Шашлик.
А де ти його взяла?
Ну, я зробила.
Дома?
Конечно.
Для чого? На завтра?
Ні, тобі, ні. Чого вона завтра?
Та що на завтра?
При чому завтра?
Це завтра нічого не.
Ну, я підогрію піду.
Ну, не хочу. М. З яблуками?
Знаєш, га? Ні. Отой маринад, е, ой, блін, імбір.
М.
Імбірний. Імбірний маринад, а тоді ще маринад якийсь для шашлика, теж, теж такий, ну, сладенький, хороший. Тоже такий.
Ну, у вас по чому кабачки, Надя?
Та які, яке по чому?
Ага.
Ні по чому.
Як не по чому?
Ну, я не знаю по чому. Дівчата продають, я не знаю по чому вони продають.
Ну, двадцять рублів у нас. Бо оцьої на вулиці, да.
Кілограм?
А там далі у Янки і за углом дороже, чи двадцять п'ять, чи що.
Та ні, в нас нет. В нас нет. Давай я огурчика зараз тобі домашненького помію.
М, не надо. Не. Оставь.
Хай, так я щас огурчика тобі принесу.
Не надо.
Та ну чого? З м'яском.
Не хочу.
Щас.
Та не хочу я огурец.
Момент. Моменто. Моменто море. Чуєш, я собі хліб взяла. Я ж там взяла.
Е, у мене огурчики є, капуста купила, кабак купила, м'ясо купила.
Чуєш, Самвел? Я там взяла, намолола, намолола сала з часником. Ось тобі хліб взяла.
Я не хочу. Ты бы в духовке делала?
Я скажу потім, Самвел.
Де на сковородці?
Чи в бутылке?
Так, піти одіть.
А ну одень халат цей.
Це свіжі, Надя?
Домашні.
Комар, думав, квашені, не квашені, да?
Домашні, конечно. Ні, я взяла, я взяла укроп і хрін, я наквашу трошки.
Ага.
Я взяла все те, що квасить, часник взяла.
Бо у мене огурчики свіжі є, мені хочеться соленого.
Єсть, я наквашу, єсть.
Да, да.
Я взяла все, щоб наквасити.
Огурчики я купила, кабачки купила.
Ти ж казала, не будеш прикасатися.
Я ж брехуха. Я ж брехуха, Самвел. Я ж брехуха. Що ж зробиш, як я брехуха?
А, Надя, знаєш, що я хочу? А хто тобі сказав, що я настільки знаю, у мене була класна руководительниця Клавдія Мартір'яновна е, Рибницька. Вона була мамкина двоюродна чи троюродна сестра. Так у неї на тротуарі, на, оце стежка йдеш попід домами, а тоді виходиш, дерева посаджені. Так у неї три чи чотири здоровенних шовковиці росло. Я знаю, що вона її їла, понижала давлення. А за те, що ти кажеш сахар, понижає.
Понижає, понижаємо, спитаємо, давайте в зрителі. Це мені сказали, що шовковиця понижає сахар.
А яка, Надя, чорна?
Чорна, не сахарна, а чорна. Возьми, попробуєш трошки.
А то що в тебе в баночці?
Що це?
Ну, зараз попробуєш.
Ти хочеш, щоб я в Толіка превратився?
От до цього, що ти з'їси кусочок.
Конечно.
Що то, Надя?
Сало чеснику. Ось о, я принесла замороженої, а оце свіжа.
Оце, оце, а, ти спеціально обрізала верх, щоб закутати.
Да. Да.
Крупна, да?
Крупна, страшне.
Бо я не бачу хорошо, ну.
Он дивіться.
А ну. Хорош.
Та. Не те слово, де яка шовковиця самелка?
Угу.
Крупняча.
Хорош. Біла ще продають ще крупніша, сладка дуже. Я цей раз не, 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 не брала.
Самелка, в мене ще є. В мене ще там є курка, дві курки гриль у мене є. Такі класні. Ну то потім. Ідіть поміряйте, який халат. Потім я ходимо мабуть, я потім помию поли. Казала не прикасатимусь.
Надя, отдыхай здорово.
Та щас не, щас нет.
Успокойся.
Щас нет.
Як можу, так і мою. Може, може бути, я погано бачу, для мене хорошо, а для вас може грязно.
Ну, як, як робите, так і робите прямо.
Пока, пока делаю.
Як робите?
Хоча би так і осталось, хуже не буде.
Ну що, який часник?
Ногами ходи.
Самелка, як часник оцей? То я часнику перемолола і трошки паприки копченої положила.
Ну таке. Ну що це за намазка? Сало з чесником.
Так, а як, а ти, як же ти їв у ресторані, як сиділи гуляли, ти одно на хліб мазав і їв.
Где?
Де где? Як гуляли? <clears throat>
Я в шоке.
Ну ти, конечно, девочка.
Ну, Вася.
Та ти що саме це просто вообще.
Вы завтра где-то? Чи послезавтра?
Конечно, конечно. У нас білети Коля ж вислав. <clears throat> Ти що?
Директор в шоке.
Класно вообще, <laughs> який молодець. А?
Как ты делал его?
Замаринувала ж отим, ти мене сутки він стояв у холодильнику, я тільки його помішувала. Отим імбірним маринадом замаринувала і ще якийсь маринад для куриці. І чуть, от цибульки трошки додавала, і чуть, а що, я- а, і, при, і приправу до шашлику. У мене була така, то приправки, і все.
Угу. А потом?
Ну, потім, потім скажу що-небудь.
На огні чи як?
Да, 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 потім скажу.
Чи де? А що такое?
Ну, потім.
Ну а як? Що тут такого?
Ну, в духовці.
І що?
Нічого, це робила в духовці. Нормально ж?
А що потом скажу?
Але отаке, ну.
Що там не так?
Ну, потім скажу. В духовці я робила, в духовці.
Ну.
На, на шпажках.
Господи помилуй.
Пусічка, ти мій, що таке? Що ж, як же сайгак? Так а що, а що таке?
Уколи.
А що він почав шкандибать?
Ну, трошки як зад заносить, чуть-чуть.
Да.
Угу. Показалось.
Тобі показалося.
Угу.
Ну, а щас нормально?
Ну, Коля там.
Коля там.
Два раза приходит. Девочка врач школы.
Отож тоді парень приходив, як я була.
И он не работает уже там.
А він не робить, тоді ж парень приходив, колов.
М-м. Теперь девочка приходит, Коля.
М.
Ну, вроде нормально.
Ну, слава Богу. Так а може тобі показало чи ні це?
Ну, трошки, от, знаєш, як, як по ровному ходить.
Угу.
Вроде нічого. А як трошки на кровать запригує.
Забрать?
Ой, забираю нахер.
Пусянечка.
Як на кровать, то трошки заносив.
Ти бачиш, ну?
Ну, возраст уже.
Щас. Курки грій.
Не-не, Надь, спасибо.
Та ну ні, звісно. Фух. А білети багато беруть, беруть люди.
А, я не знаю. Я не знаю.
Артем писав, ну, в трансляції в тебе питав, здоровався і писав: "Надя, встретимося на спектаклі", значить, вони йдуть. А Коля йде?
Наверное, не знаю, я не питав.
А,
Я нікого не питав. Так, сейчас. Моя прекрасная.
а ти подивишся на білети. Пусенька, Пусянечка, тихолюсій такий. Пуська, Пусік.
Осталось вон триста семьдесят билетов на сайте.
Або, а там скільки взагалі?
Да, на тысяча с чем-то.
А, ну та багато продано, Самвелка.
Конечно.
Ти що, скільки продано? Багато продано. А ну, Васильівна.
Сейчас покажу. Надя, Надя, сейчас я гляну.
Хорошо.
Сейчас я возьму тряпку.
Якраз на неї.
Да?
Угу.
И покажусь. И покажусь.
Думаю, хай м, в отих віскозних платтях ходить.
Пусик, пропусти.
Диви.
Собака дивись.
Хорошо.
Цвет красивый, да?
Да.
Надя, спасибо, угодила.
О, поцелуй Иуды, гляньте.
Ні. Губи ні, я буду, це в губи я последний раз.
Ногами, ногами ходи.
Я буду зараз цілуватися так, як ситники цілуються. Не притрагуються. Нікуди, ні к щокам, нікуди. Може, це й правильно.
Може.
Може, й правильно.
А що, надо прям вот так слюнявить?
Ну да.
Ні, не так, не в губи просто вони. Не треба чмакать, нічого не треба.
А що, губи надо цілувати?
Вони просто так. Раз, два і три.
Ну, як обнялися.
У губи вообще нельзя цілуватися з, з, з любими, нельзя вообще.
І Коля так, і Коля як мама, точно.
А дітей так вообще нельзя.
А ти що, з мужем не цілувалась?
Діток, діти, ну так тут, ну, з мужем, да. А діток так вообще нельзя, от маленьких діток.
А за тем этим Оскаром целовалась?
Да, начинаю. Ой, Господи, ну що за чоловік? От, от имела неосторожность розказати.
Надя, що то?
Знаєш, так?
Надя, що то чорне?
Де?
Оце в тарілці, темне.
Огірки.
Це свіжі, да? Ага.
Да, да.
Я за такими не скучаю, бо в мене вони не вибувають. Я купляю все время.
Це домашні, це з огорода, це ж уже з огорода.
А, да. А квашені хочу.
Ми, я принесла он той, наква, можна наквасити, я принесла хрін і часник.
А в тебе нема квашені? Нема.
Немає, нема. Хрін і часник. Я не квасила дома ще, ні. Хрін і часник, чи той хрін і укроп.
Должна ходить ногами, ноги слабые, ма.
Що, що?
Ногами не ходишь, понимаешь, на руки опираешься, ноги слабые. А их надо качать. Тобі врач зачем казав вставать со стула, садиться?
Я ніяк на велосипед не сяду. Мені треба, я не знаю, я завтра подзвоню до врачів, я піду, мені треба, щоб ноги подивилися і живіт подивилися. І спитаю, чи можна мені, я вже, Оля каже: "Надя, давай може на велосипед сідати", а я це як спомню, що я буду сідати, мене отак щось теліпає. Я ще, ну, я таскаю його за собою, ну ще не їжджу. Я просто боюся.
Ні, не надо.
Я боюся.
Ото катаєш велосипед і коти.
Та катаю, катаю.
Вес грузи, груз там висить, потихоньку коти будуть
А чого ти боїшся?
Не знаю, Самвелка, чого я боюся.
здоровіші коліна. А виприся на велосипед, не дай Бог, що случиться.
Ну,
Тоді що? Тоді що? По новой. Ти що?
Дойну корову нашла.
Що?
прекратіть.
Дойну корову нашла.
Ага, да.
А.
Ні за що.
А.
Хоч, хоч і не дай Бог, що то.
У неї телефони є, медсестра є. Що случиться? Набрала, сказала, поставили на очередь і приїжджай, якщо ти така умна. Понимаешь? Лучше не сідай.
Василіна, я вам уже сто раз сказала, я вам сто раз сказала, я ніколи ні за чим не буду обращатися, ні до кого. Я вам сто раз, ви мені це постійно, ви мені показуєте.
Надя, я сто раз тобі кажу, я сто, ти сто раз, а я сто один кажу. Не сідай, я хуже не хочу тобі.
Буде видно, буде видно.
Ти не розумієш?
Мені ж теж надоїдає ходити, а ну я ходжу, а ну я на базар, раз, Назар.
Обіду. Ну, сідай, їжай, їжай.
Я ж, я що, я, мене асфальт.
А чого ти боїшся їхати?
Я не знаю, мене асфальт, мене, я ж не по дорозі е, ґрунтовій.
Надя,
Ну хай
Мене
случается, случается раз.
подстрахує Оля, раз-два рядом стане.
пострахує, Оля пострахує.
Ну так що, хай сядеш возле неї, трошки проїдеш.
Да, Оля пострахує.
Все, покрутиш, а потом як обычно.
Оля пострахує мене.
Як обычно, спрыгнешь раз велосипед.
Оля пострахує обов'язково.
Ты, ты раз сделаешь, раз, только сядешь и успокойся.
Раз, да, я раз сяду. Ні, я плигать, я, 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 я не плигаю.
Що там такого?
Я так, я так, да, я акуратненько так сідаю, акур, чи то стаю, я так аку- тихенько стала, і все.
Тебе ж дамський? Та.
Я тихесенько стою.
Нога прокрутится раз, вот полный оборот, все.
Да, да.
Ты поймешь, что ты крутишь ими.
Ну, чуєш, це я би таке, мене ж, мене ж ноги згинаються. Мене ж ноги згинаються.
Ну.
Я, е, помниш, як ми до Сидні...
А що це висить зверху? Уже новий ковбик.
Де?
Оце.
Оце, та й воно ж, воно шкура, це ж дивися, шкура. Худа і воно шкура теліпається. Там
То опять...
Возраст такий, ти не забувай.
нема, тут, тут кому, кому, та нічого мені не треба, це мене ковбика тут нема.
Що опять надо різать?
Це якщо різати, це її треба всю чистити.
На ногах, воно на ногах це й було. Саме на ногах воно й було.
Що делать?
Що?
Що делать?
Сам прекрати, не треба мене чистити, не треба.
Ні.
Всю надо чистить.
Ні, я в тому, я в тому смислі кажу, що якщо так, щоб як надо було, треба ще вбирати. Но вона його вже не буде вбирати.
Мені хорошо, мені хорошо.
Куда? Куда?
А чо не буде?
А чого вона буде? На що воно їй?
Між, між ног уберуть звізду.
Отака. І ж, кру- і ж это, кругом шрами, да? Я, короче, зечка, кругом шрами.
А як ви знаєте, що в зечик шрами?
А я дивлюся, як як ви знаєте.
А.
Я телевізор дивилась все время.
Ні, воно в мене це ж і було, воно в мене це й було.
Так, це ж не, не, не перший раз.
Ну, я ж похудала, і воно, і воно ж воно висить, і руки висять, і, звісно.
Якщо воно було повне, стала худа, куди воно буде діватися? Буде звисати. Ну і що?
Ну так.
Головне, щоб здоров'я було, оце саме головне.
А що все здорове? Кажуть, жирні больні. Воно <laughs> Наді не печень, не почки, нічого, помниш? Делали УЗІ, кажуть, все хорошо. Нема такого, що там камні, там щось, е, холестицит, нічого нема.
А я вже не вірю їхнім УЗІ. Зробили все хорошо, в мене оцей круг болить, оця вся ляжка, і доходить вже до, до середки, до позвонка.
Ні, ну вони, вони, по, вони їхню, вони побачили, що там нема такого страшного.
Понимаєш ти?
А те, що болить у вас, то це вже ж сімдесят шість років, звісно, воно болітиме.
Оно не должно болеть.
Ну, хто знає, чого воно болить.
Надя, конечно, не должно.
Може, після операції, це може що.
Не должно, Надя, боліти.
Не должно, потому что не, не болит же у нее локоть, да?
Ну, Василівна, ви оце, ви, ви, ви здали після операції, здали, значить, наркоз вам якось повредив.
Локоть же не болит.
Ви після цього коліна.
Ты после операции вспомни, как ты ходила. Ну вспомни, как ты на улицу вышла и идешь и говоришь, я без палочки пришла.
А тепер не можу. А тепер не можу.
А потом ты стала включать кондиционер и все, и что это такое? А что произошло?
А що? А яке то у вас?
Полгода не прошло.
У вухові торчить, а того нема нічого. А, ну, у вухові, а де оте, що, що за вухом?
Як терчить?
То це нормально.
А, воно видно, ага, воно, воно видно.
Є, Надя, то ти не бачиш, і нормально.
А, воно видно.
Це я можу, це вже виходить, більш-менш.
Уже самі ставите?
А оця, да, да.
Чи Зіна ставить?
Ні, не було Зіни сьогодні, не ставила. Вона була, ну вона сиділа коло дома. Я з- набирає, а я стою, скупляюсь в оцій жінки.
М, ага, ага.
Ну, каже, хорошо, ви де? Я кажу, прийшла скуплятися. Та я ж вам казала, Надя приїде, буде вибирати, знає, яке куди м'ясо.
М.
Кажу, ладно, я рішила, бо дуже багато приносить, хоч чуть-чуть.
М.
Кабаки, кажу, куплю, е, капусти дві купила Надя на, на голубці, на то саме.
Мгм.
Там дома кусочок старої є, можна потерти, чи в кот- котлети, чи куди.
Мгм.
Я хочу гол- эти, е, котлети із з капустою.
Самвелкині з капустою.
По Самвелку.
Вот они хороші ці котлетки, да?
Хороші, я робила дома.
Да. І з капустою мені нравится.
А не сочні за счет капусти.
Даже більше нравится, як з кабачком, з капустою.
Самвелка, усі, у тебе усі рецепти.
Капуста лучше.
У нас у селі багато по твоїх рецептах роблять. Це ось дуже багато людей роблять по його рецептах, по його каналу. От там Тамарина дочка Яна, та взагалі та й пече по його рецептах.
Подивляться.
І все.
А Лилина хата, по моїм рецептам, да?
Я не знаю, чи Ліліна хата. Ліліна хата по своєму рецепту робить. Чи вона ж у ресторані робить, то вона робить по своїх рецептах.
Кажуть, обсирала мене там щось.
Та де?
Не знаю. Хтось ще давно писав.
Да? Я ж не дивилась, не знаю.
<clears throat> Я там знаю. Я ж не дивлюсь.
Надя, дощ у вас був оце.
Ой, був. Був у нас дощ, був.
У нас ночью дощ, а утром встаєш, вітерок є і сонце, уже суха земля.
Я сьогодні йшла на базар, я йшла без двадцяти сім, боже, жарище. Не... Там, поки я продала ті біль, ну я швидко їх продала біляші, додому йду жарко, боже, не можу. Парком, парком, думаю, піду парком. Комарі як напали, блядь, поки обійшла парком. Тоді буквально, ну скільки, у пів первого почав, почав іти дощ, як заторохтить по підвіконниках. Я позакривала всі, кажу, Олічка, я всі вікна позакривала, не, ні, Надя, відкривати не буду, не надо.
Не надо, не надо.
Не надо відкривати. Я відкриваю, як я дома. Я ось, я, ось він сидів, у спо- він у мене в залі бігав на вікно і в кухні. А це вже знайшов вилазку в спальні, отак, отак за шторами і лізе туди. І вчора я сижу, і він на вікні там сидить. Коли дивлюся, вже висить на отій тій, на, на тій сітці. Ну, я ж рядом, я зайшла, зразу ж його зняла оттуда і все. Ну воно ж, я не оста... я навіть йду у сарай, я йду і закриваю, тому що я боюся.
Правильно, правильно.
А на, а на базар так взагалі я закриваю наглухо все. І сьогодні позакривала, кажу, Олічка, я все позакривала.
Все легенький, хороший, Надя, спасибо.
Конечно, хороший.
Холодний ти сумки везла так хорошо, що холодненький.
Да. Угу. Хороший.